Якомога швидше нам оцей лист надати.
Нет, безусловно, мы дадим, только мы увидим хотя бы.
Без проблем.
2 только зашло письмо министерства.
Олександр Володимирович, до кінця цього тижня ми цей лист віддамо. Ви зможете обмінятися з Олександром Володимировичем номерами телефонів і так, щоб до п'ятниці ви зізвонилися і наручно забрали цей лист вам пред'явили правоохоронного органу.
Ні. Круглый стол пока с
Добре?
2 листопада только
Домовилися.
От, да, згідно
состояние, она еще физически
Домовилися.
сінного ринку, дивіться, земельна ділянка на вулиці Бульварна Кудрявська, 15 розташовується у центральному історичному ареалі міста Києва.
Ми пошукаємо це. Так.
На земельній ділянці відсутні об'єкти, які перебувають на державному обліку як пам'ятка або щойно виявлені об'єкти культурної спадщини.
Давайте я вам дам. Я вам прямо.
Це відповідь 08.08.16. Дивіться, що було в 15-му році в листопаді. Будинок Бульварна Кудрявська, 15 є щойно виявленим об'єктом культурної спадщини, згідно наказу там 11-го року. Тобто питання, невже з 11-го року не можна було його занести в реєстр?
Пані Лідія, з моменту
І чому відповіді в 15-му, а в 16-му пишуть, що немає пам'яток, в 15-му писали, що він є?
А вы вместе фамилия, имя, отчество, и
Пані Лідія, з моменту, як ви почнете...
Питання в мене одне, чому погоджено ІМО?
Пані Лідія, з моменту, як ви починаєте спілкуватися з нами, ви дійсно станете професійним пам'яткоохоронцем, тому що є різниця між пам'ятками, які взяті на облік, тобто внесені до реєстру, і пам'ятками, які є щойно виявленими об'єктами. Облік щойно виявлених пам'яток веде місцевий орган охорони культурної спадщини, і вони вносяться до реєстру тільки після того, як місцевий орган внесе подання до Міністерства культури.
Я все прекрасно розумію. Я одно, чого ви підписали.
Тобто, коли вони...
Ви підписали там ІМО, не подивившись документи місцевого органу, які вам направляли Ігор Карпатов, і всі вам це відправляли, ці всі документи.
Подивилась, пані Лідія, якщо місцевий орган направляв до нас звернення про внесення до реєстру, ми розглядаємо і вносимо до реєстру.
Але коли вам треба, ви маніпулюєте так. Коли вам треба, ви маніпулюєте так.
Пані Лідія, я ніким абсолютно не маніпулюю.
Знаючи прекрасно всю документацію, 14 висоток по 22 поверхи – це абсурд.
Там немає 14 висоток по 22 поверхи.
В центрі, зайдіть на Бульварно-Кудрявський, є відділ продажу, можна зайти, вони ці буклети вже всі продають.
Було 22 проект. Я не знаю, які вони роздають буклети. Там дійсно 14 будівель.
А будинок тріщить.
Одна будівля має висотність 22 поверхи, дві будівлі по 20 поверхів, інші будівлі висотністю від 8 до 14 поверхів.
Ну, а це ви гадаєте, це нормально? Це нормально 22 етажа?
Ну, оскільки
Одна будівля 22 поверхи з
Нормально?
пані вважає, що історичного центру в Києві немає, то для неї це нормально, а чого ні?
урахуванням характеру оточуючої забудови, історичного планування, це є адекватне планування. Воно у вас адекватне.
Ні, чому воно адекватно? Ви, я ж кажу, ви були в Парижі, ви нічого не бачили.
Я була в Парижі і я все бачила.
Ні, ви нічого не бачили, ви не бачили. Вони збудували тільки один є там будинок висотний у центрі Парижу.
Я бачила. Да, я знаю, де Франс?
Не Франс. Ви були там?
Так, звичайно.
Піднімалися? Був, дуже добре. І є бізнес-центр, бізнес-квартал у них знаходиться Ля Дефенс.
Да.
Там ви теж були? Ви дивилися, ніхто з них, я не знаю, там, які закони там діють, як вони діють, але якщо б щось таке там було,
Ви бачили архітектурне планування Парижу чи ні?
я бачив, так, я бачив тільки Париж.
Бачили? І ви вважаєте, що воно адекватне з тим, що ви бачили в Києві?
Київ – це інше місто, але це місто, почуйте, ні, це європейське місто, ми йдемо у Європу, розумієте?
Інше місто. І не можна порівнювати непорівнюване. Не можна порівнювати. Крім того, що це європейське місто, тут більше немає нічого порівнювати, повірте.
Послухайте,
Ну це для вас немає, ми бачимо, що є.
для вас воно немає сенсу, коли людина, яка прийшла
Ми також були в багатьох столицях Європи. І ми бачимо, як там бережуть архітектуру.
Я за вас дуже рада, що ви хоч щось бачите.
Я питала, чому там?
Вам би ще щось почати чути, було б взагалі ідеально.
Да, це вам треба почати чути, не тільки себе і не тільки хизуватися своїми там якимись знаннями юридичними, а ще мати щось у душі і захищати, і захищати.
Ну я хоча б якісь знання маю, то
Ви ж Міністерство культури, ви повинні культуру зберігати.
Нічого у вас немає. Тому що ви тільки лобіюєте інтереси окремих осіб і все.
20 20 22 7 9 9 9 9 11 15 15 18 12.
Це нормально? Це нормально ви вважаєте? Скажіть, будь ласка, це нормально?
Так, я вважаю, що це нормально.
Чому ви так вважаєте? Чому
Та
Ну, тому що я
саме?
тому, що людина вважає,
так вважаю.
Чому?
що немає історії Києва, що немає історичного Києва.
Як? А? Для вас історії не Чуєте?
І ця людина сидить в Міністерстві
Ви ж в історії теж работаєте.
Навпроти мене,
культури.
Ну,
так, навпроти мене в червоному свитері.
Да, людина сидить в Міністерстві культури. Ні, я бережу історію.
Так.
А ви маніпулянтка, дешева.
Скажіть, будь ласка, по моїх об'єктах є якісь питання?
Дешева маніпулянтка просто-напросто. І, шановна громада, знову ця людина, яка вважає, що немає історичного Києва, буде погоджувати. І ви бачите, що в принципі нічого ця нарада не дала, оскільки науково-методична рада і не буде скликана по нашій проханню, по нашим об'єктам, щоб порадитися, щоб запитати дійсно у фахівців, чому на цих землях відбувається будування. Тобто похизувалася замміністра, розповіла якісь юридичні там тонкощі, зробила, що ви всі там недалекі люди, вона одна цяця. І знову буде те саме. Тобто ми знову будемо приходити з одною вимогою.
громаду ніхто не слухає, розумієте?
Зібрати науково-методичну раду.
Ви ж не чуєте нічого.
Ми не допустимо забудови історичного Києва.
Я закликаю громаду контролювати механізм роботи себе історію.
Ми стоїмо за те, щоб історичний Київ залишився для дітей і онуків, а не для Мазур і для тих, чиї інтереси вона представляє.
Ми можемо говорити про історію, ми можемо говорити правове поле. У нас таке правове поле, і ми всі живемо в правовому полі.
Ми маємо місто.
Та ви не в правовому полі живете, ви живете в своєму полі, в вузькому полі.
Яке? Якщо немає історичного центру у Києві,
Скажіть, будь ласка, що
І нікого не чуєте, крім себе.
я історик за освітою, розумієте?
О, чудесно. То я думаю, що ви повинні знати, як ніхто.
І я дуже добре знаю, послухайте, я знаю, послухайте, я не хочу зараз розповідати про...
Ви знаєте історію будівництва Києва, як розвивався Київ як місто? Ви історик якого періоду?
Так, давайте будемо
Не буває істориків всього періоду.
розмовляти про конкретику якусь, да?
Так,
То есть у нас на сегодняшний день есть ситуация. Есть центральная часть города, есть историческая зона. Вы ее не признаете, для вас она там существует виртуально.
Я вам кажу про те, що юридично такої зони не існує.
Нет, нет, подождите. Это другое.
В генеральном плане она существует.
Вы находитесь в культура.
Як це не існує юридично?
А що Міністерство культури?
Центральний історичний ареал.
Ну так там заниматься
Культура.
Ну є же центральний історичний
Культура. Поэтому ваша задача.
Ну а центральний ареал це не історична.
А історичний центр міста, центральний історичний ареал має свої межі. І межі центрального історичного ареалу закінчуються десь на рівні плюс-мінус центрального автовокзалу.
А вы знаете, что такое
Сінний ринок входить в ці межі.
Це центральний історичний ареал.
От і все, про що ми говоримо.
А ви говорили про історичний центр. Історичний центр – це зовсім інше поняття, яке використовується в багатьох європейських країнах і охоплює певну територію.
Ви погоджуєте, для вас це так, для нас історія – це історія.
В центральному історичному ареалі
Все це абсолютно умовно, але історія Києва, її треба берегти.
Там они утверждают 16 тысяч гектар.
І це факт.
Потому что каждый сколько проектив такие.
І ви зараз просто маніпулюєте. Якби ви дослухались до
Поэтому
Пані Лідія, більше ніж вас, ніхто не маніпулює.
громадськості, ні, я захистила дуже багато об'єктів від таких, як ви.
Я понимаю, но это их работа.
Розумієте? І захищу ці ділянки. Тобто забудова не буде.
Я сподіваюся, що ви будете діяти в правовому
Не буде забудови, передайте своїм отим лобістам, які лобіюють ваші
Если бы она вам сказала о том, что не
Ви передайте, кому ви вважаєте за необхідним, тому що я не знаю інформацію.
інтереси. Да. Ну, все ви прекрасно розумієте.
Но к сожалению.
Исторический комплекс был, да?
Уже і на Мечникова 6 замахнулися, я так розумію, дивлячись тих.
Который там базарі Козак был,
Мы
Возьмите, добивайтесь, ну, в конце
Слава
я вам так
концов, Киев нафиг просто разрушат.
Привітатися. Добрий день.
Добрий день.
Доброго.
Можна на 3 хвилини, бо зараз буду бігти.
Добрий день.
А чого на три ми до вас приходили, що?
Я з вами говорив і годину, але зараз мушу їхати в адміністрацію, то я зайшов привітатися і сказати пару слів, або ви мені скажете.
А, ясно.
Я передусім, шановні колеги, я розумію, що як може і дискусія досить гаряча, але хотів би політично вам сказати, що ми абсолютно на боці того, щоб всі наші пам'ятки були збережені і щоб ми напрацювали спільно якийсь механізм впливу на ту ситуацію. І закликав би вас бути в співпраці і допомогти, тому що, знаєте, так виходить, що плакатів там може бути багато, і всі перекидають на нас цю ситуацію. А цих різних погоджень є ще 4 чи 5 в різних інстанціях. І я сьогодні, дивіться, я ж на секунду, можна я договорю, да?
Ми приходимо конкретно, не міністерство до вас приходимо, так.
Тобто, щоб не була ситуація, коли скидають ситуацію того, коли там ДАБІ якісь дають погодження, архітектурна рада дає погодження, Київ дає погодження, ще 12 інституцій дає погодження, а Миколайовичу, да.
Євгена Михайлович, ми приходимо тільки по тим, Миколайович, тільки по тим погодженням, які ви Мазур видавали, а ми не даємо здаві, ми до вас ваш час не займаємо пустими балачками.
Я на секундочку, можна я розумію, дивіться, давайте ми разом, ми зараз працюємо над опрацюванням тої ситуації, щоб ми знали цю історію. Вперше за всю історію, ви ж віддаєте належне, що ми нарешті виставляємо це тепер публічно на сайті, всі погодження. Будемо тепер думати про ситуацію, як це взагалі виключно зробити з науково-методичною радою відповідності до якихось там поверховості і всього іншого. Але нам треба, розумієте, ми теж на розтяжці. Ви зрозумієте правильно, не перекидайте цю всю ситуацію на нас, потім йде ще одна ситуація. Я не хочу ні на кого нічого говорити, але йде конкретна битва забудовників. Конкретна битва забудовників, які хочуть одне скасувати рішення, а друге прив'язати рішення. Щоб не були в цьому заручники, давайте разом.
Звичайно.
Так просто, дивіться,
Дивіться, є практика відкликання Погоджень.
я на
Ми дамо вам дозвіл, ще тиждень погодження, ми будемо ходити
Дивіться, я власне, закінчуючи, хотів би сказати, шановні друзі, якщо є ситуація, де ДАБІ побачить через щільність
Все заблоковано. І все.
Немножко не так.
забудови, через ще якусь ситуацію,
Буферная зона не
На початку
і в нас буде хоч якась підстава через певне рішення суду, я з задоволенням буду радий, коли наш департамент
Зона, но она буферная зона.
На
зможе робити відкликання по гучним історіям.
И она не была переведена, она не была опубликована, она даже не была переведена.
Повірте, я буду спокійно спати і буду гарно дивитися вам щиро в очі, бо знаю вас давно.
Я вам сейчас объясню.
От повірте, мені легше буде цю історію.
Дослушайте. Не был отправлен проект. Дослушайте.
Хай дадуть нам цю підставу, бо ви сидите в нас, а рішення залежить в даному випадку від іншої інституції.
На сегодняшний день есть буферная зона Сибири, есть буферная зона Лавры. И вот здесь лежит ландшафт.
Рішення залежить від Лаврика, підписує Ногосім Ногу.
Дивіться,
Буферная также, у него режим использования свободный режим охраны.
Дозвіл виданий. Я вам надала документи. Дозвіл виданий, дивіться, в грудні, Аваков підписує його тільки в липні.
Если вот телефон облик, можно было проводить строительные работы за спецсоглашением,
ви щоб зрозуміли, я не можу з вами сперечатися по конкретних ситуаціях, бо
Кубін
то
це є
Грановський, який відміняв погодження по Десятинному
ландшафт этого делать нельзя. И вот меняют
у мене буде, у нас буде, у нас
скверу. Є практика. І в практиці написано,
появляется у нас
є,
ми вас просимо
планшет,
у нас будуть,
конкретні об'єкти.
появляется у нас площадка.
дивіться, я вас запевняю, у нас будуть юридичні підстави, я за те, щоб ми відкликали.
Ландшафт этого не позволяет делать, но объединенная буферная зона
Не
Вони є,
позволяет.
можу зараз сперечатися, дивіться, тому що це є окремий.
вони є. Але коли ваша міністра каже, що немає історичного Києва, яке це навіяно, сьогодні ми це виклали,
Поэтому говорить о том, что режим использования
Давайте,
немає
территории был каким-то
ну,
історичного Києва.
образом явно
як, немає історичних? Є історичний Київ.
Я сказала, я тільки
Треба боротися за нього. Ну, дивіться, я ж не знаю про ваші гарячі дискусії.
наоборот, режим использования установлен.
Та не наші гарячі, ми прийшли з конкретним
Ну, да.
Ну как можно построить 30
питанням, що це були.
Дивіться, я вам ще раз кажу.
этажов в буферной зоне лавры и
Дивіться, зараз, ну, дивіться, я не буду сперечатися.
и 2 по 18 буферная?
Я перепрошую.
Вот же у меня документ от 15 года, где закрытие
Я не буду сперечатися в ситуації, та, яка у вас була з фахівцями.
Я заяву
Є окремий департамент, є керуючі.
Министерство культуры подписало 1
Відмовилися це
Давайте не заважайте, будь ласка.
Все.
Значить, я просто вам ще раз кажу, бо я справді мушу бігти, я зайшов з поваги,
Я, даючи дозвіл, я оцінюю вплив на потенційно майновий вплив пам'яток.
В 15 году она попадала.
я беру це так. Добре.
Яка була Я це заблоковано, привезла цей кожного свої повноваження.
У вас же документ, вот, документ от
Ви розумієте, що це треба ще далі. Хто щільність про це говорить? Це навіть я не фахівець в цьому
Это
Дабі
плані, я ж не сперечаюся.
когда было?
Это было постоянно.
каже, що є підписане погодження.
Это было
Ну,
Переплетають одне до одного. Це гарно.
она в 15 году.
Тільки ж ви розумієте, що
Людей душі, люди
Я показывала.
Там говорится не о том, там говорится о том, что если будет 100 с
а ви до них приходили?
Звичайно, я ж їхала скільки, я ніколи не порушила.
чем-то метров, тогда визуальное восприятие может быть нарушено.
Коли я даю дозвіл, у мене є повноваження.
Имеется в виду, как получилось
Я повинна перевірити
Ну я
с Минским 7.
А, Б, В.
чому я не знаюся.
Не так,
Дивіться, я зараз вам нічого не можу обіцяти.
Она на
історико-архітектурне обґрунтування.
Якщо все відповідає, я
Я вам ще раз кажу, якщо є, та я
зоны, она будет сзади.
не мої
вірю, ну дивіться, якщо в нас буде юридична історія, я не буду зараз сперечатися, чи вона є,
Когда воздушный слева в берега
Та ми просимо тільки одне: не
чи вона нема.
навантаження, але це не я.
погоджувати забудовникам і все, все інше ми зробимо.
Але це не я оцінюю.
Але коли ми відміняємо на Мечника дозволи, відміняємо на забудову, ми зробимо такий коло, ми врятуємо історичний сквер.
Там Минский
А вони приходять і кажуть,
представляет,
Там я є компетентні органи, я
опана, ага, дурна взяла, погоджу.
Мечникова ж науково-методична рада давала.
ті претензії, які ви зараз
Да?
Ви ж спілкувалися з
висловлюєте, це не
После этого,
Треба розігнати.
Нас ніхто туди, ні, нас туди ніхто
Розігнать науково-методичну раду, да? А хто буде тоді давати?
Давати нормальних людей.
Порадьте. Нормальних людей. А хто нормальні люди?
підписує Мазур.
Ті, які вже будуть з іншими співпрацювати.
Мазур підписує. Ми просили, щоб нас туди.
Ви зрозумієте це.
Якихось треба чесних, розумієте?
Ну, дивіться, Ну, що значить чесно?
А потім вони плачуть такими слізьми. Я вам скажу, вони науково-методична рада по круглому університетській підписала науково-методична
Ми просимо єдиного, щоб нас туди запросили, щоб ми бачили цих людей, які голосують.
Генеральний план університету Києва.
Добре, дивіться.
да. По круглому університетській науково-методична рада в очі не бачила проекту, підписала в
Там все описано, які є зони, що я можу з ними, що ще можу робити. Я ж не можу
Ну ви ж зараз одним з членом науково-методичного, він же ж пояснював, бо я ж не можу
15-му році дозвіл. Абсолютно. І
Він сказав, що нічого не
сперечатися, бо я не знаю.
він сказав, що нічого не вирішує.
вирішує.
Вони його не бачили, розумієте,
Вони нічого не вирішують.
Добре, я вас почув, давайте мені доповідь зроблять,
підписали і гуляють.
Кличте науково-методичну раду по питанням,
бо виходячи з цього ситуації.
Розігнати.
Пане Денис,
Добре.
що ми їм задали питання.
коротенька ремарка, можна я?
Ви вже за собою писали, одна пам'ятка, коли вона офіційно мережі пам'ятки.
Ваша заступниця на початку сказала, що нема такого поняття як історичний центр.
Та ну не чіпляйтесь за слова, давайте мені зроблять...
Якщо такого немає, а ви можете якось ініціювати, тому що ми йдемо у Європу, ми бачимо європейські
Я якщо відмовляю, я ставлю підставу.
Ну ви ж чули в п'ятницю брифінг, коли ми повернули заборону.
підходи. Я бачила і ви бачили, щоб зробити повну заборону на те, що на знущання над історичною частиною.
А так в п'ятницю ви чули цю брифінг?
Як надати місто, це питання
Ні, яку я брифінг.
Як?
генеральний план
Тамара Вікторівна.
Тамара Вікторівна на брифінгу його виставили,
Нагадаю.
Ви так само що те саме, що дивіться, у мене дитина, наприклад,
сказала, що в принципі по плану можна будувати скільки хочеш, там немає обмеження, то в чому не будувати?
Та ні, ну давайте не перекручувати, бо я бачив зовсім інше.
Це все вивчити. Подивіться, він зараз є в інтернеті.
А як ви?
Я вам прочитаю.
Коли навпаки повертається ситуація з забороною цієї так званої трубки і тих місць, в яких було подвійна характеристика, тепер на вимогу ЮНЕСКО буде повна заборона в тих місцях. Я не буду зараз з вами сперечатися. По сьогоднішній історії я хочу, щоб вам сказали. Я послухаю доповідь Тамари.
Методичну раду, ми хоча б запитаємо, чому так, щоб ви побачили цих людей.
Ні, я буду обговорити. Я ж теж не можу зараз, виходячи з ваших слів, при всій повазі, зараз сказати. Мені сказали, шановні люди, які сказали, що ви, ну там я маю на увазі, науково-методична, ви плохі, давайте поміняємо на інше. Чи є у мене юридичні підстави?
Просто треба змінити принцип відношення до Києва, до історичного.
Частини Міністерства
Давайте його разом випрацьовувати. Тільки я єдине, тільки я погоджуюся.
Це має бути новий закон. І вносьте на Кабмін, вносьте на Верховну Раду.
Погоджуюся,
Зробіть так, щоб Оріон-центр Києва не торкав.
тільки тисніть. Я єдине погоджуюся, абсолютно погоджуюся.
Як у Європі, ми ж у Європі живемо, за що ж ми боремося?
Тільки тисніть, тільки не тільки на нас, бо це не ми залежні від певних
Зайдіть на мою
Але
держав.
сторінку, ви були десятки разів в залі, скрізь, я вам пояснюю.
ви, дивіться, вам як міністру легше відповідати мені.
Ви ще не знаєте.
Я ініціюю, але новий документ. Давайте разом його опрацьовувати. Я ж нічого не проти. Я, дивіться, давайте поетапно, щоб ми якось після сьогоднішньої там дискусії я мені мають зробити службову довідку про всю ситуацію. Я почув останні історії, які присутні для вас. Ми
І попрацюємо для того, щоб
Давайте захистимо не просто малинку, давайте просто захистимо захистимо це.
Повірте, мені було задоволення. Тільки ви розумієте,
Ще більше, як ділянку, яка тут
щоб залізти в кабінеті, прийшла більше інформації. Розумієте? І
Дякую. Наробили громадськість.
Добре.
Громада, дякую за те, що прийшли. Вас хоча б вирішили якесь питання. Ну, хоч будете давити, щоб вас не видали.
Вот, Леша, а там вы уверены, ты боишься брать, что именно
Красиво, ребята, сохраните лицо, пересмотрите. Ребята даже ездили на лаву.
Тут у даній ситуації
Вынести на совет, мы рассмотрим.
ситуації в місті,
Однозначно. Тем более, что я изначально был против этого.
Они это должно министерство принимать решение.
Йде війна забудовників, ті люди, вони будують щось краще, щось добре.
Это нужно просить еще раз министерство.
Вони будують будувати, вони навіть не вважають, думати, що
АВК.
коли
АВК.